Всім доброго дня. Накатав я 22 мотогодини, поставив третій корпус. Горю зараз на трьох корпусах. Що хотів ще сказати? Після того, як мотор зробили, ми ставили прокладки завжди на піддон, кришку пенала, під пенал. Зараз купили силіконові. Отакі прокладки, силіконові прокладки. Офігенна штука, лучше, ніж параніт набагато. Під кришкою пенала так само. Ми поставили силіконову прокладочку. Ні потьоків нема, ні масла не сильно, нічого. Вообще, короче, лучше, ніж параніт. Набагато. Там за плуг мені писали, що по поводу плуг цей був чотирьохкорпусний з ДТ-75. Ззаді був лопнутий, часть одрізали, викинули і переробили плуг самі. Був тільки один брус оцей. Саме цей брус тільки був, більш нічого не було. Це все самі варили, оце все самі тут вищитували, геометрію, все самі робили. Купляли потім тільки стойки, башмаки і все остальне до нього. Все. І колесо, це все самі сюди варили, бо там написали по поводу плуга. Плуг, ну, виходить, як саморобно, тільки брус взятий з металу. Вже тут було уварене, це все було стояло уварене, а остальне все робили самі. Час трьома, четвертої передачі, 8 км в час. Іде. Мотор масла не бере, вроді, ну, все хорошо. І пошли. Іде тільки глибина 27 у нас. Отаким макарчиком. Три корпуса шуршить. Работать можна. Не тяне нічого, вопросів немає. Рівненько все йде. По борозні не рулювати на нічого. Пшеничку аж позапрошлогодню виорюємо. Отак.